Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення поробки «Рибка» зі стаканчика для кави. Для цього нам знадобиться стаканчик для кави кольоровий, ножиці, олівець. Спочатку робимо шаблони хвоста, рота та плавців. Хвост буде виглядати у мене ось так. Хвіст. Розміром 7 см заввишки десь та 5 см завширшки. Потім рот буде заввишки десь 2 см, завширшки 2,5 см. Плавці заввишки 2,5 см, завширшки 3 см. Прикладаємо шаблони до стаканчика для кави. Ось так. Та обводимо олівцем хвіст, потім напроти буде рот. Ось так. По бокам буде пловці з одного напротив з іншого боку. Малюємо олівцем, потім будемо вирізати. Ось так буде виглядати в мене рот, напроти хвіст, плавці одного та іншого боків. І починаю акуратно вирізати. Ось так.
Ось я повирізала, потім обгинаємо всі части нашої рибки. Так. Та за допомогою фломастера домалюємо луску та око. Ось. Луску і око. Ще намалюю око. Ось такі рибки у мене сьогодні вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!